Вітаю! В ефірі канал Правосуддя, подкаст, де ми розбираємо складні юридичні справи простою мовою. І сьогодні ми поговоримо про справу, яка стоїть на межі між особистою трагедією, наївністю та державною безпекою. Уявіть собі, ваш коханий потрапляє в полон. Він виходить на зв'язок і благає про допомогу, просить поширити відео, щоб його не забули та обміняли. І що ви будете робити? Звісно, ви кинетесь допомагати, але що, якщо ця допомога – це частина ворожої інформаційної операції і ціна за неї – п'ять років реального ув'язнення? Саме такий вирок виніс Івано-Франківський міський суд жінці, яка робила репости відео з українськими військовополоненими у TikTok. Давайте розберемось, де закінчується бажання допомогти і починається злочин. Отже, фабула справи. Протягом серпня-листопада дві тисячі двадцять четвертого року жінка поширювала у TikTok відеоролики. На них українські військовополонені, що перебували у Курській області, звертаються до своїх побратимів. І закликають вони не просто до миру, а до непокори командирам та одностороннього припинення бойових дій. Цитую одного з полонених на відео. «Приостановите эту бойню хотя бы на время. Пусть командование разберется, что, как, почему. Обращаюсь к народу України. Россия нам не враг. Наш враг – Киев». Погодьтеся, меседж більше, ніж промовистий. Це класичний наратив російської пропаганди, спрямований на деморалізацію армії та розкол у суспільстві. І саме за поширення цих закликів жінку визнали винною у перешкоджанні законній діяльності Збройних сил України. Вирок – п'ять років позбавлення волі. Але чому вона це зробила? Невже свідомо працювала на ворога? Тут починається найцікавіша людська частина цієї історії. У суді обвинувачена розповіла свою версію. У дві тисячі двадцять другому році вона познайомилася в соцмережах з чоловіком, і згодом ці стосунки стали серйозними, і пара планувала одружитись. Але у червні дві тисячі двадцять четвертого року її коханий пішов на військову службу. Вже у серпні, під час бойових дій у Курській області, він потрапив у полон. Офіційно він вважався зниклим безвісті. І раптом диво, чоловік виходить на зв'язок через Телеграм. Він просить про допомогу. Каже, що вони з побратимами створили канал у соцмережах і просить робити репости їхніх відео, якби якомога більше людей дізналися, що вони живі і перебувають у полоні, а не зникли безвісті. Жінка, за її словами, просто раділа, що коханий живий та здоровий. Вона зробила п'ять-шість репостів, бо вважала, що це єдиний спосіб допомогти йому та іншим хлопцям, щоб їхні рідні їх побачили. Вона діяла, як вона сама каже, серцем, а не головою.
Але тут з'являється третя сторона. Окрім коханого полоненого, жінка листувалась ще з одним телеграм-аккаунтом. І слідство вважає, що за ним стояли невстановлені представники Російської Федерації. Саме ці люди і давали їй конкретні завдання поширювати відео. Коли вона запитала у них, навіщо це робити, їй пояснили, мовляв, інакше в Росії українських військових визнають терористами і засудять, а ці відео – їхній єдиний шанс зберегти життя. Це така класична маніпуляція, де ворог використав почуття жінки, страх за близьку людину і щоб перетворити її на інструмент своєї інформаційної війни. А тепер давайте подивимось на це з юридичної точки зору. Стаття, за якою її засудили, це частина перша статті сто чотирнадцятої Кримінального кодексу України «Перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань в особливий період». Що це означає? Це дії, які заважають армії виконувати свої завдання. Поширення відео із закликами до непокори та припинення вогню прямо підпадає під це визначення. Це підриває бойовий дух, дисципліну та може призвести до реальних негативних наслідків на полі бою. У суді жінка щиро розкаялась, вона активно співпрацювала зі слідством, її адвокат наголошував на важких життєвих обставинах, що вона розлучена, виховує сімнадцятирічного сина, а її колишній чоловік, батько саме цього сина, з серпня дві тисячі двадцять п'ятого року також вважається зниклим безвісті на фронті. Здавалося б, купа пом'якшувальних обставин. Тож чому суд виніс реальний, а не умовний термін? П'ять років реального ув'язнення, вдумайтесь, чи справді ця жінка, доведена до відчаю, є настільки небезпечною для держави своїми репостами у TikTok? Чи вона сама є жертвою війни, такою ж, як і її коханий у полоні? Суд, ймовірно, виходив з того, що суб'єктивні мотиви обвинуваченої, кохання, страх, бажання допомогти не скасовують об'єктивної шкоди, яку завдали її дії. І цей вирок – це чіткий сигнал суспільству, будь-які дії, що допомагають ворогу, навіть зроблені через наївність чи з добрих намірів, будуть жорстко каратися. Закон тут розрізняє намір і наслідок, і наслідки її дій були небезпечними для національної безпеки. Але де ж тут справедливість? Де людяність? Суд не врахував ані її щирого каяття, ані співпраці зі слідством, ані того факту, що її просто використали, ані її важкої долі з коханими людьми, ані неповнолітнього сина, який залишиться тепер сам на сам у сімнадцять років.
І все це виглядає не як акт правосуддя, а як показова розправа. І це сигнал іншим: бійтесь, не робіть помилок, навіть якщо ви у відчаї. Але такий підхід не захищає державу. Він лише ламає долі власних громадян, які й так постраждали від ворога. Невже умовного терміну було б недостатньо, щоб визнати факт правопорушення, але не руйнувати до кінця життя людини? І ця історія не стільки про державну зраду, скільки про те, як війна перемелює людей, а сліпа буква закону іноді завершує те, що почав ворог. Російські спецслужби маніпулюють нашими почуттями, і наша власна система карає нас за те, що ми маємо ці почуття – любов, страх, надію. І, можливо, нам усім варто задуматись, чи не стаємо ми надто жорстокими в своєму прагненні до порядку. Ця справа залишає нас із важким питанням: кого ми караємо? Справжніх ворогів чи їхніх зламаних і обманутих жертв? Дякую, що були з нами. Це був підкаст «Правосуддя». Сподіваюся, що ця історія змусить нас бути не тільки пильними, але й більш людяними. Почуємось.